Слава Україні! Вітаю на каналі! Це відео для тих, хто ще не визначився з країною для переїзду. В умовах війни українці можуть поїхати до будь-якої країни Євросоюзу, окрім Данії. Країн багато, визначитися важко, і це відео вам допоможе. Перше, що я можу вам порадити, це розгляньте країни, в яких у вас є родичі або друзі. Також розгляньте країни, мови яких ви знаєте. Мова дуже важлива, вам буде набагато легше адаптуватися. Наступним кроком я рекомендую подивитися на сайт Організації міжнародного розвитку та співробітництва. Тут обираємо сортування по оцінкам і далі налаштовуємо сортування за критеріями, які важливі саме для вас. Отже, наприклад, work-life balance, наприклад, безпека і задоволення життям. Ось ми бачимо, країни відсортувались і йдемо від найкращих і далі в протилежному напрямку. Отже, Данія не підходить, оскільки не приймає. Фінляндія, Норвегія, як і решта скандинавських країн, клімат не досить добрий, як на мене, мови складні. Далі Нідерланди, клімат кращий і мова не набагато легша, але дуже багато роботи, пов'язаних з англійською мовою, тому буде, в принципі, трошки легше. Швейцарія не підходить, Люксембург все дуже дорого, Швеція також скандинавська країна, це відповідно мова і клімат мінус. Німеччина, а також Австрія. Якщо вам подобається німецька мова, то, звичайно, непоганий варіант. Ісландія – поганий клімат, Італія – клімат кращий, красиво, але решта вже залежить від вас, тому що з роботою не дуже, так само, як і в Іспанії. Франція – проблеми з мовою, Чехія – непоганий варіант. Якщо ви зупинилися, наприклад, на, скажімо, Італії, тут ви можете подивитися окремо по кожній країні більш детально. Далі, на що я рекомендую звернути увагу, це список регіонів за купівельною спроможністю. Отже, наприклад, ви вирішили їхати, скажімо, у Італію. Просто пошуком шукаємо Італію і дивимось. Найкращий регіон з точки зору купівельної спроможності – це Південний Тироль. І далі дивимось по регіонах, і ви можете побачити, наскільки фінансово перспективний, цікавий регіон або ні. Далі наступний сайт, який вам допоможе визначитись, це сайт numbeo. Зазвичай я його використовую для порівняння цін, але також тут є досить цікаві індекси. Отже, заходимо в Quality of Life, Quality of Life Index. Тут можна одразу вибрати Європу.
І тепер вам відображається індекс кожного міста за сукупністю різних факторів. Тобто сукупний індекс – це Quality of Life Index. Якщо для вас важливо щось, якийсь окремий параметр, наприклад, клімат, можна відсортувати також за кліматом. Новосибірськ, Росія буде найгірший, найкращий буде Лісабон, Португалія. І так далі. Як підраховується цей сумарно індекс якості життя, тут розписана формула. Також окремо можна дивитися кожен індекс. Наприклад, індекс цін на нерухомість, давайте подивимось. Тут також можна сортувати по цим колонкам, і також додаткова інформація стосовно того, як цей індекс вираховується. Далі, на цьому сайті можна порівняти вартість життя між різними містами. Наприклад, візьмемо Київ та Любляну. Тут ви одразу маєте загальну інформацію, що для того, щоб мати приблизний рівень життя в Любляні і в Києві, відповідно, вам потрібна сума грошей для Любляни 98 тисяч, а для Києва цей еквівалент буде 65 тисяч гривень. Що тут також важливо, на що треба звернути увагу? Тут ви маєте порівняння у відсотках, де дорожче або дешевше, споживацькі ціни без оренди, з орендою, окремо ціни на оренду, ресторани, продукти. Що дуже важливо тут, це купівельна спроможність. Мається на увазі, що якщо ви заробляєте на місцевому ринку, ви працюєте в місцевій компанії в Києві і в Любляні відповідно, де ви зможете собі дозволити більше. Отже, незважаючи на те, що всі ціни вищі в Любляні, купівельна спроможність в Любляні все одно вища на 26%. Це значить, що просто заробіток в Любляні в середньому вищий. Зверніть увагу, що в numbeo дані додають самі користувачі. Тобто деякі параметри можуть бути неточними. Колись був флешмоб в Росії, і вони там на numbeo додали якісь космічні зарплатні собі і дуже низькі ціни, і за рейтингом якийсь там умовний Крижополь був на першому місці в Європі. Але це згодом поправили, але майте на увазі, що дані можуть бути не досить точними. Я думаю, що для Києва ціни ви знаєте, а я швиденько пройдусь по цінах в Любляні. Бачите, також тут мені з'явилося повідомлення, що я можу також покращити їх інформацію і додати, що я думаю стосовно цін, десь там підреагувати, і потім, відповідно, це буде впливати на результати, які відображаються. Отже, швиденько пройдемось. Стосовно ресторанів. Недорогий ресторан, 10 євро, ну, в принципі, можливо, десь так.
Пиво домашнє 3 євро в ресторані, ну десь так, 2,5-3 євро буде коштувати. Капучино, ну 1,5 євро, 2 євро, в залежності від ресторану, відповідно. Кола, пепсі не знаю. Ну, стосовно води. Вода безкоштовно надається, вона тут гарної якості, немає сенсу за неї платити. Тобто я навіть жодного разу не замовляв воду в ресторані, я не знаю, скільки вона коштує. Далі, стосовно продуктів. Молоко, звичайне, 1 літр, ну, 79 центів, трошки дешевше. Хліб євро 30, ну, насправді ціни від 1 євро до 2 і більше 2 навіть буває. Рис 90 центів. Яйця 12 штук, звичайні, ну, насправді десяток коштує 1,5 євро. Звичайно, можна зайти дорожче, але загалом така от базова ціна – це 1,5 євро за десяток, тобто 12 штук буде коштувати євро 80 приблизно. Місцевий сир, ну це так, тут також дуже умовно, тому що сир є і за 6 євро за кілограм, можна купити за 20. При цьому, що сир за 6 євро за кілограм буде також досить смачний. Власне, я такий купую і все окей, мені подобається. Куряче філе, ну насправді ціна зараз навіть вища, більше 8 євро за кілограм. Курятина тут дорога. Стосовно яловичини, не підкажу, ну приблизно так і є, від 10 євро за кілограм. Яблука так і є, банани так і є, апельсини дуже залежать від сезону, буває, що і дешевше в два рази. Помідори приблизно так і є, картопля так, це правильно. Вода. Вода насправді 19 центів за 1,5 літра. І якість мені нормально подобається. Пляшка вина. Пляшка вина насправді, ну, ми рідко купуємо за 5 євро. Насправді вино навіть за 3,5-4 євро рожеве або мускат якийсь. Інколи купуємо, досить непогано. Звичайно, можна вино купити, ви розумієте, що і набагато дорожче. Пиво місцевого виробництва, євро з копійками, так приблизно десь так і є. Капучино, ну, стосовно цигарок не скажу. Далі стосовно транспорту. Проїзд в автобусі, це правда таки коштує, але це проїзд, слід зауважити, що можна з пересадкою їхати до 90 хвилин за оці євро 30. Тобто, якщо вам потрібно з пересадкою їхати, ви можете двічі поміняти автобус, а ціна залишиться такою самою євро 30. Далі приблизно все таки є. По машинах, ви знаєте, зараз ціни підвищились, зараз дефіцит автомобілів, тому це, я думаю, нерелевантно зараз. Стосовно комунальних послуг, 217 євро електрика, обігрівання, охолодження, вода та сміття. Десь так і є, мабуть, трошки, що буде навіть більше, десь 250 євро розраховуйте. Стосовно інтернету мобільного я не скажу, 10 євро ми платимо за телефон мобільний, і там вже включено 60 ГБ мобільного інтернету, швидкість хороша. Домашній інтернет, акційна ціна є, зараз ми платимо 19 євро, це буде впродовж року нам, а так то в районі десь 30 євро так і є.
Стосовно фітнес-клубів можна знайти за 20 євро. Якщо гарний фітнес-клуб, то десь 44-45 євро так і буде коштувати. Так, теніс не підскажу, кіно приблизно так і є ціна. Стосовно садочків, насправді це не об'єктивна сума, тому що для біженців без доходу, поки ви будете отримувати фінансову допомогу, взагалі буде безкоштовно, вам буде компенсуватися це держава. А пізніше також насправді ціна є нижчою. Міжнародні школи, десь приблизно така ціна і є. Стосовно одягу, пара джинс 74 євро. Насправді, якісь брендові речі, такі от американські якісь бренди, як от Tommy Hilfiger, то насправді досить дорого в Словенії, але якщо дивитися просто на якісь якісні джинси, то насправді ціна буде десь 25-30 євро, не більше. Далі, стосовно спортивних черевиків Nike або щось таке, 85 євро – це насправді дуже завищена ціна. Я собі купував в Україні десь в районі 90-100 євро, це через те, що в мене просто дуже великий розмір ноги, 47,5, і немає взагалі вибору. В Словенії вибір взуття набагато більший, набагато кращий, і ціни при цьому набагато нижче. Можна придбати собі непогане за якістю взуття приблизно за 15, 20, 30 євро. Що стосується, наприклад, далі шкіряного взуття 93 євро. Ну, це я не знаю, можна, в принципі, звичайно, можна і дорожче знайти, але останні зимові черевики Mustang я собі купив за 29 євро, здається. В Україні я дивився на сайті, на розетці, вони були десь в 2 рази дорожче. Далі ціни на оренду. Ціни на оренду я тут не буду вам зараз розповідати, можете подивитися окреме відео, там більш актуальні будуть ціни, я вам скажу так, що швиденько пройдемось. В Любляні в центрі одна кімната 645 євро, ну це якщо дуже щось стареньке. Поза центром міста за 500 також навряд чи. От на трикімнатну в центрі, в залежності від стану, якщо стара, то можливо за таку ціну знайти. Поза центром 900 євро за трикімнатну. Так, це от, мабуть, що єдина така правильна тут. Стосовно цін на нерухомість, 4 тисячі євро за квадратний метр, ну це якщо щось також стареньке, тому що зараз 4,5-5 тисяч є навіть до 10 тисяч євро за квадратний метр. 2900, ну це тільки якщо десь на околицях Любляни, якесь зовсім не нове. Стосовно зарплати, то тут інформація достовірна, так, в Любляні зарплата після податків всіх, тобто то, що ви отримуєте на рахунок, приблизно 1270 євро, так і є. Наступний сайт вам допоможе порівняти клімат. Чи підходить вам клімат, тому що індекси це так, просто цифри теоретично краще за все порівняти безпосередньо те, де ви жили, з тим, де ви хочете жити. І відкриємо просто окремо Любляну та Київ і будемо дивитися різницю. Одразу покажу, якщо тут вам показує щось, якісь Фаренгейти чи ще щось, тут можна це переключити.
Можна також вибрати іншу мову, але це просто буде перекладач. Якщо вам незручно англійською, можете увімкнути, але якість перекладу буде посередня. Отже, тут можна подивитися і температури, і вітер, і таке інше. Ну, наприклад, середні температури. Дивимось у Києві від мінус 7 до плюс 26. Те ж саме відкриваємо для Любляни і бачимо мінус 3, 27. На 1 градус тепліше в середньому, але на 4 градуси тепліше також і взимку. Середні температури за такими графіками, хмарність в залежності від місяців і, відповідно, наприклад, можна подивитися в Любляні. Тож бачимо, що в середньому в Любляні набагато більше сонця взимку. Тобто влітку так само 70%, а от взимку різниця буде досить відчутною. І так далі. Дуже корисний сайт про клімат. Тут фактично є все-все. І вологість, швидкість вітру, наприклад, 17,9 і 12 у Києві. І дивимось, наприклад, що нам покаже по Любляні. 7,9, 5,2. Тобто бачимо, що вітру в Любляні в порівнянні з Києвом майже немає. Добре, я думаю, що цього вам вистачить для того, щоб визначитись. Якщо будуть якісь питання, будь ласка, пишіть у коментарях. Також доєднуйтесь у нашу групу на Фейсбуці, яка називається «Українці в Словенії». А я вам бажаю всього найкращого. Побачимось до наступних відео.